Вітаю! Ми на ютуб-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. З вами Тетяна Шевченко. Коротеньке питання з ваших коментарів, на яке я хочу відповісти в форматі такого коротесенького відео. Але воно важливо, тому що особливо зараз, коли вже фактично закінчується рекрутинговий сезон, коли закінчується подача документів у вузи, буває, приходять батьки зі студентами майбутніми і говорять, що у них погані оцінки в атестаті. Що робити? Тому що кожен університет все-таки має свій мінімальний вступний критерій, в тому числі по академічній успішності, не тільки по рівню мови. Так от, якщо у вас низькі оцінки в атестаті, давайте для початку визначимося, що таке низькі. сім балів – це низько чи не низько? А шість балів? А вісім балів? Відповіддю буде в залежності від того, про який університет мова. Зазвичай університети приймають документи від студентів, у яких успішність загальна, тобто середній бал атестату в нашому випадку, не нижче як шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Ну, ти беріть дванадцятибальна система, що таке шістдесят-шістдесят п'ять відсотків? Це десь приблизно близько семи балів. Чи можна поступити з атестатом, якому загальний там середній бал шість? Ну, певно, що ні. Разом з тим, що можна робити? Тобто, перше, отже, перше, бажано звернутися. Якщо ви розумієте, що у вас оцінки можуть бути недостатні на кінець академічного року, зверніться до нас, хоч би на початку одинадцятого класу, щоб зрозуміти, що з цим робити, щоб зрозуміти, які університети приймуть вас, наприклад, з найнижчим якимось балом. Тут треба робити просто дослідження і зрозуміти, на що ви можете розраховувати. Другий момент. Пам'ятайте, що є підготовчі програми при університетах, які покликані не тільки підтягувати вас, наприклад, з англійської мови там, чи з іншої мови, вони в тому числі мають на меті, оскільки ви проходите певні академічні предмети в рамках підготовчої програми, підтягнути оцінку з фа-, там, з профільних цих предметів. Відповідно, коли ви проходите підготовчу програму і гарно вчитеся і набираєте певний прохідний бал до університету, то це може допомогти при вступі. Тому дуже грубо ще раз, ви звертаєтеся раніше до нас, оцінюємо ситуацію, дивимося, які це можуть бути університети. Друге, знову-таки, звертайтесь до нас, заходимо на підготовчу програму, і студент майбутній їде спершу на підготовчу програму, підтягує там оцінки і потім поступає в університет. Але, знову-таки, завжди пам'ятайте, що дуже часто, якщо це оцінки все-таки нижче шістдесяти п'яти Відсотків успішності за нашою системою, то, можливо, шансів вже і немає. І тоді треба, ну, які шанси? Тоді шанси попрацювати і поступати з вашим атестатом, досвідом роботи, поступати вже як дорослий студент, ну, не знаю, наприклад, там з трьома-чотирма роками. Або поступати десь, знову-таки, там в Україні, можливо, поступати в якийсь коледж і так далі. Одним словом, варіанти можуть бути, от, але в цілому, якби це було зразу після школи, то звертайтеся. Не забувайте, якщо відео сподобалося, якщо інформація була корисна, подякувати нам за наш контент. Ми працюємо для вас, щоб вам допомагати розбиратися в усіх тонкощах освіти за кордоном, вступних і так далі вимог. Ми збираємо ваш збір, потім переказуємо на перевірені збори, які донатять в армію, і перед вами обов'язково відзвітуємо. Підписуйтесь на наш канал, заходьте в соцмережі, на сайт, і хай вам щастить у всіх ваших планах.